Всім доброго дня. Сьогодні проводиться засідання комісії з питань планування бюджету, фінансів та торгівлі. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до показників міського бюджету. Володимир Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Ми минулого разу говорили вже на цю всю тему. Значить, що змінилося? В четвер прийшов лист від відділу освіти, що в них в дошкільному закладі «Сонечко» поламався бойлер. Їм треба зараз виділити кошти для того, щоб купити бойлер, поміняти, тому що він вже ремонту не підлягає, щоб купити бойлер для того, щоб діти могли, ну, щоб була гаряча вода в дитячому садочку.
Є заключення експерта, що він ремонту не підлягає?
Наскільки я розумію, так. Тому в тому, що ми говорили, в тому всьому рішенні ми ще просто пропонуємо додати один пункт, це є зменшити кошторисне призначення загального відділу фонду відділу освіти, молоді і спорту по коду надання дошкільної освіти, предмети, матеріали, обладнання в сумі 46 тисяч і збільшити на цю суму 46 тисяч кошторисне призначення спецфонду по придбанню обладнання і предметів довгострокового користування. Це є перше таке питання, яке в принципі є. І друге, 17 числа нам надійшло ще одне звернення від військової частини. Ми ту суму, яка в нас була, тобто 2430, ми тоді 2380 ми тоді розділили фактично між всіма 13 військовими частинами, і в нас вийшло воно по 180 тисяч. Якщо зараз ми ще беремо до уваги це рішення, то ну, це, верніше, цей лист військової частини, то тоді треба, значить, тоді відповідно зменшити ну, загальне, ну, в кожній частині тоді виходить по 167 тисяч, 165 тисяч.
Чи є доцільність таки проводити перерахунки, чи є ще звернення інших частин?
Інших частин звернення більше немає. Це і всі звернення станом на сьогоднішню годину, це і всі звернення, які до нас звернулися. Хочу сказати, що ця частина А1108, ми минулого року їй виділяли кошти, вони використовували їх по засобах РЕБу.
То наша львівська бригада.
Це є та Львівська, з Дрогобича вони, в принципі, але вони зараз перебувають на Донеччині.
Дрогобич. На Донеччині.
Внести і їх також і зменшити суму всім решта, та все поділити на 14.
Щоб було одинаково всім.
Поділити порівну, то й все.
14 все.
В кого ще будуть якісь пропозиції? Нема. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Добре.
І хочу сказати те, що ви минулого разу говорили, я маю тут всі листи від військових частин про звіти по їхніх, що вони закупляли і які, ну, де використовувалися наші субвенції.
То добре, аналізуйте. Використовуйте ситуацію службового призначення.
Володимир Іванович,